У кожного своя місія. У мене сьогодні, знаєте, така місія. Тому головне, щоб працювати, головне, щоб, знаєте, бути разом з містянами. Так, йде війна. Йде війна. І потрібно виконувати свої функції, виконувати все це. Тобі ж люди довірили місто, так? Я, перш за все, менеджер цього міста. Тому мені потрібно зробити таким чином, щоб місто жило, місто працювало, і люди знаходилися в максимально комфортних умовах. Ну і крім всього, мені потрібно думати за безпеку містян, що потрібно для людей, і як забезпечити так разом з військовими, щоб було максимально людям безпечно.